Раніше антивірус був необхідним і дуже корисним для людей, щоб уникнути зараження вірусами. Але тепер ми стикаємось з новою дилемою. Здається, колишні надійні компанії зараз використовують свій привілейований доступ низького рівня для відстеження та подальшого продажу даних про користувачів. Розглядаючи нещодавній штраф у розмірі 16,5 мільйонів доларів, нарахованій компанії Avast за продаж неї користувацьких даних, я думаю, можна взяти до уваги цю новину як вхідний пункт для своїх роздумів. Чи справді необхідно мати антивірус у 2024 році? Моя позиція може здатися суперечливою, але я вважаю, що ні. Якщо говорити про звичайних людей, таких як я або ви, тих, хто не використовує комп'ютери у корпоративних мережах, а тільки в особистих цілях, зазвичай вбудований захист, такий як Microsoft Windows Defender або Mac OS X Protect, разом із додатковими функціями, які вони надають, забезпечують достатній рівень безпеки для більшості користувачів. Важливо зрозуміти, що антивіруси можуть впливати на продуктивність системи, тому обов'язково обирайте те, що є найбільш придатним для вашого комп'ютера. У наш час безкоштовні антивіруси, що займаються відстеженням поведінки користувачів, використовують свій доступ до мільйонів робочих станцій у всьому світі, таким чином монетизуючи свої безкоштовні сервіси. Але це не тільки величезний дохід, який за цим стоїть. Наприклад, антивірус McAfee сам по собі може бути шкідливим для продуктивності системи. Це полягає в тому, що користувачі продовжують отримувати спливаючі сповіщення від ПК, які закликають встановити антивірусний продукт або створити ярлики для McAfee на настільному комп'ютері. Більш неоднозначною практикою McAfee є їх зміна або постійне повертання пошукової системи за замовчуванням з Google на Yahoo. Маю підозру, що Yahoo платить їм за це. Ще одним курйозним прикладом є антивірусний продукт відомої компанії Norton. Кілька років тому вони випустили функцію, що дозволяє видобувати криптовалюту Ethereum від імені користувачів, використовуючи їхню програму. Таким чином, Norton не тільки компенсував свої витрати, але й отримав частку прибутку, тому що від прибутку користувача, якщо не помиляюсь, вони отримували близько 60%. Але зараз ця функція була припинена, оскільки Ethereum змінив режим роботи. Тепер щодо антивірусних продуктів. Я вже згадував, що вбудований захист, наприклад, Microsoft Windows Defender, виглядає цілком повноцінним, але ми ще використовуємо браузери для доступу до інтернету. І всі вони теж мають свій захист. Наприклад, попереджають про відвідування незахищених сайтів або завантаження небезпечних файлів. Навіть розширення для блокування реклами теж виконують таку функцію, тому що вони блокують трекери шкідливих сайтів. Зверніть увагу, що при завантаженні вмісту з інтернету можуть виникати загрози в безпеці. Це очевидно. Наприклад, безкоштовне зламане програмне забезпечення – це найбільш поширено.
У таких випадках використання вторинного антивірусу може бути доцільним. Але тут я рекомендую використовувати віртуальну машину або віртуальний приватний сервер, як вам краще, щоб розділити вашу діяльність та зменшити ризик зараження основної системи. Загалом важливо ретельно проаналізувати вашу модель загроз і визначити, чи потрібно вам платити за кращий захист. На основі цього рішення можна зробити обґрунтований вибір щодо використання антивірусного програмного забезпечення. Якщо вам цікаво протестувати антивіруси, можете створити ізольовану машину та завантажити туди зловмисне програмне забезпечення. В інтернеті достатньо ресурсів, які пропонують шкідливі програми. Не забудьте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!